Фейсбук – страшний сайт. До мене просяться у друзі натяжні стелі, пластикові вікна, штори та шафи купе. Генерал оминає казарми, заходить в одну, потягує носом повітря, морщиться і запитує: «Чим це тут смердить?» Днювальний відповідає: «Не можу знати, товаришу генералу, поки вас не було, нічим не смерділо». Кат всю ніч готувався до ювілейної тисячної страти. Сокиру наточив до стану бритви. Вранці 30 січня 1649 року на поміст виходить засуджений, кладе голову на плаху. Помах сокири. Засуджений запитує: що, вже все? Так. А чому я нічого не відчув? А ти кивни, друже. Перед виборами кожного виборця мучать сумніви, адже є стільки варіантів. Можна голосувати за злодіїв, можна за інтриганів, можна за дебілів, а бувають і суміщені опції. Ух ти, гола дупа! А ви точно проктолог? Ні, я окуліст, проктолог навпроти, але спасибі, що зайшли, я так втомився від цих очей.